«Металург» продовжує підготовку до найближчої гри. Вже завтра наша команда вирушить у довгу дорогу до Ужгорода, де 5 числа о 12:00 відбудеться матч з «Минаєм». Нагадаємо, що у цьому місяці на «Металург» очікується три матчі з «Минаєм», «Нивою» та «Прикарпаттям». Четвертий тур 19 квітня запорізька команда пропускає через непарну кількість команд у групі вибування.